Добрий день, шановне панство. Ось я вам не знаю, як то я до. Ось в мене площадку я зробив ось таку площадку. Я почистив вольєри в мене. Вже розібрав вольєри. Територію почистив, там далі в мене клітки стоять, світло світиться, ну таке. Тепер ось маємо бачити ось такі в мене кутники. То приблизно я поставив, вони й такої довжини приблизно, тут розміри точно не сходяться. Хочу робити 2,40 довжини буде і ширина буде 70 см. Чому такі розміри? Ось тут має бути клітка, де є два, то тут буде проміжуток між ними, а тут буде другі клітки. Тепер по розмірах. Чому розміри такі? 2,40 на 70. У мене шифер є, по якому має стікати моч, збиратися кал. У мене порізаний був шифер, він був отут для вольєрів стояв, то 75 сантиметрів. І я зроблю так, щоб тих 5 сантиметрів виступало за межі тих кутників, щоб воно не капало мені по кутниках. І буде в мене через то буде 75 сантиметрів. Я так положив, ось в мене тут шифер є. Я так їх положив, що я до них не доберуся дуже багато. Бо я весь шифер, що були тут вольєри, я його акуратно розібрав. От. І тепер хочу вашої поради, чи вистачить мені 70 сантиметрів отої довжини. Я думаю, ну, якби я мав інакший порізаний шифер, я би робив 75 сантиметрів, щоб в мене було. Ну, але так як на даний момент є той шифер, який є, буду виходити з того, що є, бо потім, може, буду робити ще. Подивлюся, як воно ж по часі затягне, чи мені не надоїсть то все. Бо я схиляюся до того, що сімейні нутрії таки мають бути в вольєрах. Вольєри просторі. В вольєрах можна і 4 самки тримати, наприклад, і 7, і 8 з одним самцем. Ну, це я так умовно говорю.
тому що площа дозволяє. А в клітці того ми не будемо тримати, тому що в клітка вона менша по об'єму і знову на невеличку площу напихати багато тварин не варто. Ось бачите, в мене швеллера, то такі заготовки я в жінки на роботі демонтаж робили телефонної станції, ото ті стойки, на які апаратура стояла, вона позвонила, і я в грузини робили демонтаж, я пішов їм, типа, помагав і відбирав собі то, що мені потрібно. Так. Ну, вроді все. Починаю робити, чекаю на ваші коментарі. От в мене в планах, ось тут має бути поміняне корито. Дуже не хочу робити ту роботу, бо то грязна пилюки буде повно. Але тут корито на 40 літрів стоїть. Ну, а так як воно зараз от ще й звужене, тут 30 літрів. В тих клітках планується, ну я так собі думаю, на площі 70 сантиметрів на 2,40 розмістити 12 нутрій. Я думаю, що 12 нутрій на такій площі буде нормально. А якщо не нормально, то поправте мене, підкоригуйте. Я сьогодні виложу відео, щоб ви мали час до роздумів, бо завтра субота, нині п'ятниця. Дай Боже нашій державі всього найкращого, бо світло зараз десь біля по 12 годині дня, а світло включили в нас біля 9 години вечора, чи 8 навіть включили світло і ще не виключали. Може, зі світлом буде все нормально, то я відносно швиденько з тим всім, може, справлюся. Бо матеріали, арматуру я закупив. Що мені ще тут потрібно? Ну, бляха таке, ну, заморочки з дверчатами будуть, з шифером, бо я плоского шиферу, заводи в Україні по виготовленню шиферу в зв'язку з війною перестали працювати. В магазинах плоского шиферу немає, а плоский шифер мені для обшивки тих кліток би знадобився. Ну, так як його немає, я думаю, буду використовувати хвилястий шифер, який в мене ще є, і ним буду обшивати клітки.
Все, та, отут, то як маю? З тої клітки і з тої буде всередину нахил, і тут має бути, тут є між клітками, тут такий технологічний гноєзбірник буде. Моч має, там буде трохи вище, тут є трошки нижче, і моч має от сюди мені приходити в той ящик. І 65 сантиметрів. Далі поїлки мають бути від не спереді клітки, а взаді, щоб, бо я в тих клітках своїх, зараз перейдуся, що вам покажу. Я ось в тих своїх клітках, от в мене клітка, і воду я зробив з передньої сторони. Проблема. Вода стікає, там забивається мочою, і вода, ось бачите, тече сюди. Оскільки я вже то все перепробував, нахил неправильний зробив, зроблю зовсім інакший нахил. Знаєте, як зробиш одну-дві клітки, так як я тут зробив, такі, маю 1,50 м на 92 сантиметра. Зробив то, подивився на недостатки. І тепер буду виправляти ті недостатки і робити так, щоб було зручно. Зручно для мене, для обслуговування, а для нутрій вже буде так, як буде. Мені то не бачите, вон, моч. Вот вода, вон. Тут вода, вони лиють. Ще, може, неправильний нахил зробив, як вам сказати. Ну, тут є та от шифер зразу за тим 17 сантиметрів. Ще й може шифер сюди. І вода капає, бо там, де п'ють воду з поїлок, там і розливають. І ми маємо такі проблеми. І тим більше, як вони ось тут воду п'ють, не хочеться мені ростово, то вода таки по-любому капає на шифер, і тим більше вони ту воду розносять по шиферу і гранулу затовкують, бо вона мокріє, напевно. Ось. Ось такі недостатки я виношу і буду робити, буду старатися робити. А так буде, вода буде ззаді, і вона зразу впаде і буде зразу мені в ту каналу буде стікати, ніякої, вже все остальне відносно буде сухе. Все, дякую за увагу, чекаю на підсказки. До побачення.